Доброго часу доби, пані та панове. Підпишіться на мій канал та не забудьте підтримати вподобайкою. На огляді в нас масляний фільтр. Маю NISSAN Note 1,4 бензин. Останні 5 разів під час заміни моторної оливи використовую даний масляний фільтр Bosch. Адаптований для даного двигуна ідеально, різьба чітка та якісна. От демонструю. Легко вкручується та затягується від руки, лише слід не забути змастити свіжою моторною оливою ущільнювальну резинку. Демонструю цю резиночку. Виробляється у Південній Африці. Це ми бачимо з пакування. На заводі Bosch. Пакування бюджетне, без захисної плівочки, але працює нормально, якісно, надійно. Рекомендую всім до купівлі. Не забудьте підписатися на канал та підтримати його вподобайкою україномовний контент.